Дядько говорить маленькому племіннику: «Давай свою жменю, я тобі цукерок насиплю. А ви насипте краще таткові». А ти хіба не любиш цукерки? Дуже люблю, але ж татка жменя більша. Кравець робить заміри пані. Так, бюст 1,20 м, живіт 1,20 м, плечі 1,20 м. То де будемо робити талію? Майбутній першокласник з мамою у кабінеті директора школи. Мамо, ходімо додому. Якщо директор каже, що всі класи переповнені, навіщо ми будемо наполягати? Синку, а яке ти знаєш прислів'я про корисну гуртову працю? Гуртом і батька легше бити. Ой, куме, учора ваш півень вилітає з мого курника і кукурікає. Вибачте, я помилився, я помилився. А мої кури вслід за ним квокчуть. То нічого, то нічого, повертайся.